Через один рік. М, Так, яка зараз година? Шоста. Якраз зараз занесу з доцею дев'яносто тисяч на лікування. Надіюся, що його вилікують, бо я не зможу так. Ліза, Лізуня, вставай. Ідемо зараз занесемо дев'яносто тисяч.
Іду, мам.
Угу. Так, дось, дивись, зараз швидко передівайся і йдемо.
Добре.
Так, переділася. Так, доць, все пішло. Так, зараз.
Ой, мама, ми зробили одинакові зачіски.
О, прикольно. Так, с- ем, доця, але давай. Ой-ой, так, ну. Так, с- е, доця, йдемо в лікарню, а зараз швидко дам дев'яносто тисяч е, тих гривень. І надію, що все буде добре.
Ага.
Так, доця, давай будемо йти. То. Доброго дня. Я тут здаю дев'яносто тисяч. Добре, сьогодні, до речі, зможемо зробити операцію, бо вже, до речі, грошей якраз достатньо. <gasps> Ура! Добре. Тут де нам чекати? М, ідіть, ем, там чекайте біля, е, біля того, як там його, біля операційної.
Добре.
Фух, так, давай тут чекаємо. Після операції. Боже мій, ти живий, я так переживала.
Тату. Привіт, мої дівчата. Як ви? То ми добре, а ти як? Тобі нічого не болить? Та болить чуть-чуть, але то нічого.
Добре.
Боже, тату, я так переживала.
Я теж.
Не переживайте, вже все добре.
М, ем, е, Настя і Ліза, можете, будь ласка, вийти на одну секунду? Угу.
Да. Так, треба написати їм вірша. Ну, Насті вірша треба написати. Так. Так.
Через одну годину.
Боже, лікар, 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 лікар.
Боже мій. Через чотири дня на похоронах.
Що за життя несправедливе?
Я не знаю.
Мабуть, тут, а я ж схожу до, до сестри.
Я теж, але зараз почекай, зараз його. Господи. Вічна пам'ять Андрію Пташенко. Боже. Я йду ще, я йду ще до Емілі схожу.
Добре, я вже там була.
Немає більше нікого. Нікого.
Мам, мам, тебе кличе.
Що?
Мам, мам, тебе лікарка кличить.
Яка лікарка?
Ну та, то що, то що це, то що воно м, з татом було.
Е, де вона тут зараз стоїть?
Во, вона, бач там.
Угу. Добрий день. Що сталося? Ем, я вам передаю співчуття. Ем, ми знайшли лист, який писав, точніше, якийсь, ну, листівку, ми її не читали. Ем, нате її собі покладіть. Ем, я вам дуже сильно співчуваю. Дякую. Господи. В третій ночі. Точно, я згадала, то ж в мене в сумці лежить ця листівка. Зараз треба тихо, щоб Лізу не розбудити. Так що тут було? Зараз прочитаю. Так, зараз сяду. Ладно, не буду. Це, це він писав своїми руками, і цю ручку він теж тримав.
Мила моя люба, не чекай, я не прийду. Я вже в ямі глибокій. Тут темно, холодно та страшно. Та знай, це все заради тебе. Це все, щоб ти могла спокійно жити. Я бачив, як це все летіло. Було страшно, но стояв. Та в одну мить стало тихо. Та вже через декілька секунд біль. Біль така, що світ весь проминув. Я чув твій плач. Було дуже боляче на душі, на душі, яка невдовзі зникне.
Боже. Він такий був добрий, я його так любила. Я дід. Через один тиждень.
Треба листівку мамі написати. Мамо, я тебе люблю. Я знаю, роблю неправильно. Мені лише шістнадцять. Але знай, це дуже важке життя. Помер батько, померла сестра, померла бабуся, а ще й булінг в школі. Я це все не витримую. Бажаю тобі щастя і всього самого найкращого. Пока, мамо. Люблю тебе. Від Ліза. Від Лізи. Фух, так, все. Треба йти спати.
Ой, будильник так доці вже як, як два тижні десь приблизно ходить до школи, я вже не пам'ятаю. Бо ми її ще раз зареєстрували. Так. Йду розбужу Лізочку. Лізуня, вставай, тобі треба до школи.
Вже встала. Йду.
Добре, тоді іди на перший урок, до речі. Я вроді сьогодні чула, що в тебе перший урок е, математика.
Угу.
Все, добре, так.
Все, мам, папа.
Донечка, папа, люблю тебе. Дай тебе обніму.
І я.
Удачі. В тебе ж сьогодні є багато контрольних. Все, папа, донечка.
Папа. Як мене це все вже задовбало. Я не буду йти в школу. Не буду. Не буду. Блін, як сюди забратися так? Ай. Блін, ай-яй-яй, больно. Тривога. Як вона вже задовбала мене.
Увага! Повітряна тривога.
Так треба акуратніше.
Так, все. Це кінець.
Ой, блін. Анна Олександрівна дзвонить. Алло.
Алло, доброго дня. Чому вашої доньки вже немає на трьох уроках?
В смислі немає? Як?
Не знаю.
Вибачте, я зараз розберусь. Ой-ой.
Угу.
Боже мій, де вона загубилася? Може, мо- може дорогу погано до школи знайшла. Іду передінуся швидко. Боже мій, зараз йду ж її шукати, де вона? Зараз їй позвоню. Блін, вона не бере трубки. Боже. Що тут таке, боже? Ще раз, боже, не, не бере. Боже мій, де вона може бути? Коли вона перешукала всі місця. Боже мій, де вона? Ой-ой, вона мені дзвоне. Де ти була? Ем, вибачте, но це не Ліза. Хто ви? Хто ви? Хто ви? Я лікарка. Ми зараз ем, ем, біля головної. Ми зараз е, там, де я не знаю, як це об'яснити, але об'ясню моїми словами, такий білий півкруг. Ну, я надіюсь, ви знаєте, де, як, де він. Та я знаю, що сталося. На місці об'яснимо. Боже мій, він, він ще зараз біля мене. Господи. Боже мій. Доця. Доця. Що це? Вам не можна сюди заходити. Там моя дочка. Добре, дивіться. Будь ласка, без паніки. Я буду з паніки. То моя дочка. М, Боже мій, завозимо її в лікарню. А що ви то ран- раніше не могли зробити? Ми зараз тільки її знайшли. Боже мій, що сталося, лікарка, лікарка? Вона, ем, схоже, вона стрибнула з ем, цього ем, півкулі, і, і ця півкулі, вона приблизно двадцять кілометрів в висоту. Боже. Я надіюсь, вона виживе.
Боже, я туди зайду. Верніть мені мою дочку, зробіть їй життя. Вийдіть, вам сюди не можна. Ми її втрачаємо, давай швидше. Неси цей. Будь ласка, давай, давай, спасай її. Все, вона померла. Лікарка, що там? Скажіть, вона вижила, вона вижила, з нею все добре. Сядьте, будь ласка. Не лякайте мене. На жаль, ваша дочка, вона померла. Ні. То неправда, ви мені неправду говорите. Ні. Вічна пам'ять Лізі Пташенко. Через чотири дня. Боже мій. Ой, господи. Як мені погано. Іду, їду по обнімаю, так за нею скучаю. Стоп. Що це? Зараз прочитаю. Мама, вибач мене. Але так потрібно. Як я його раніше не замітила. Боже, мене це вже, мене це все вже задовбало. Мене більше ніколи нема. Мене, мене чоловік помер, мама померла. Доч- Дочки дві померли. Батька, батька в мене вже давно нема, мене нікого не лишилось. Зараз передінусь.
Господи. Це її любима іграшка з дитинства. Я не можу від тої іграшки. Я не можу від тієї іграшки відчепитися. Її тримала моя дочка. Боже мій, бачиш, там якась дура ходить з цей. Бачиш, там якась дура ходить з іграшкою в руках.
Та та та. Блін, якесь дурне, блін, вже доросла тьотька, а ходить з іграшкою.
Зараз я піду туди і закінчу зі всім, мене це все задовбало. Ліпше би все було добре. Все це через війну. Всі вони померли через війну. Господи, моя донечка не вижила. Всі не вижили. Який сенс жити? І зараз я тут сяду і напишу дещо. Зараз я напишу вірш. Який сенс жити, якщо нікого немає? Війна все зруйнувала. Дітей немає, родичів немає. Всі померли через кляту війну. Війна всіх зламала. Мене, дочку, ще дочку, мого, мого, Господи, мого чоловіка, мою маму. Нікого в мене більше немає. Жити я не можу так. Прощай, моє життя.